Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у Плей Маркеті знайти нашу історію завантажування різних додатків. І для цього нам потрібно перейти до нашого Плей Маркету, після чого обираєте профіль, у якому ви зацікавлені, переходимо до керування і додатки і пристрій і натискаємо на керування. Тут ви зможете побачити абсолютно різні додатки на конкретно цьому пристрої, або ви можете натиснути, наприклад, якщо у вас є якісь інші. Також ви можете дуже зручно сортувати їх, ви бачите, різні тут є варіанти, як ви хочете саме, щоб вам легше було знайти додатки. І також, якщо ви, наприклад, натиснете на цей пристрій і оберете не встановлені, то тут ви зможете побачити абсолютно всі а, додатки, які ви раніше, наприклад, завантажували, або ви їх потім видалили, а, і ви хочете просто знайти, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, пам'ятаєте якийсь додаток, який ви завантажували, а ви, ви не можете а, а, згадати назву його і так далі, тому подібне, ви зможете тут побачити абсолютно весь список різних додатків, які ви колись а, завантажували. І якщо ви хочете, наприклад, видалити щось, ви можете просто так от натискати, а, обрати видалити, як ми бачимо, вилучити вибрані додатки, і після чого вони не будуть у вас а, тут в історії. Тобто ось так от ми можемо дуже просто це зробити у Плей Маркеті. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.